Слава Україні! Шановні глядачі! Сьогодні будемо дізнаватися, як в умовах війни працює благодійна організація «Благодійний фонд «Карітас Хмельницький У В К Ц», а саме про відкриття нового соціально-реабілітаційного центру, про збір на чергове соціальне таксі, про проєкти, які сьогодні покликані підтримати тих людей, котрі постраждали від війни. І не лише про це. До розмови запросила отця Івана Данкевича, це директор благодійної організації. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дякую, отче, що завітали. Насамперед, знаєте, традиційно таке питання для представників усіх благодійних організацій, громадських організацій, загалом навіть державних установ. Питаю, що ж змінилося у вашій діяльності з моменту повномасштабного російського вторгнення, з якими викликами довелося зіштовхнутися, як реагуєте на них?
Ну, звичайно, після початку війни життя багатьох українців змінилося, багатьох організацій, багатьох структур, багато змушені були в різний спосіб е, перелаштовуватися. Так само і для нас це стало викликом, в першу чергу, такої гуманітарної діяльності, тому що з початком, з перших днів військових дій багато людей змушені були покидати свої села, свої міста для того, щоб втікати від небезпеки, втікати від ворога. І таким чином почали переїжджати. Це Київщина, Житомирщина, Чернігівщина, Сумщина, спочатку ці північні і східні регіони. І кожного дня, пам'ятаю, кожного дня наші працівники працювали двадцять чотири на сім для того, щоб зустрічати цих людей, годувати, ночувати, допомагати їм, підтримувати. І таким чином завжди оцих перших декілька місяців, перших півроку це завжди було отакі гуманітарні виклики для того, щоб допомогти цим людям. І стикнувшись із цим, ми справді побачили, що наша діяльність змінилася радикально із такої стандартної проектної надання допомоги, методичної діяльності ми ввійшли в щось нове, до того часу незнане. І таким чином найперше потрібно було допомогти людині в елементарних речах – їжа, одяг, засоби гігієни, психологічна допомога, підтримка. І ми це, напевно, що всі відчули, не тільки наша організація, але й інші організації, інші структури, які є в нашому місті чи в нашій громаді. Ми відчули також на собі оцей потік вимушено переміщених осіб. Тому е, ми старалися, наскільки це нам дозволяли обставини і можливості, допомагати усім.
І зараз приємно, знову ж таки, спілкуючись з цими людьми, які вже повертаються із заходу, із західних регіонів, переїжджають знову через Хмельниччину, до нас заїжджають і дякують за те, що в ці перші дні знайшли у нашій, у нашій особі, у нашій організації допомогу і підтримку.
І разом з тим є сили і знайшли час і можливості для того, аби реалізовувати ті проєкти, які були до повномасштабного вторгнення, навіть впроваджувати щось нове, як от нещодавно, десять днів буквально тому, було відкриття нового соціально-реабілітаційного центру. Власне, якщо не помиляюся, у дві тисячі шістнадцятому році ви почали займатися реабілітацією діток із особливими так, потребами. І в двадцятому році ви побачили, що запит надзвичайно великий, що дуже багато діток, котрі потребують вашої підтримки та допомоги, і почали будівництво тієї споруди. І сьогодні це не лише споруда, а чудово укомплектований соціально-реабілітаційний центр.
Так, звичайно, знаєте, також, як то кажеться, без Божого благословення, без Божої волі нічого не дається. І коли у дві тисячі шістнадцятому році з підтримкою опікунської ради, яка створилася при нашій організації, при нашому фонді «Карітас», яка складалася із представників місцевого бізнесу, які побачили і відчули, напевно, що Бог торкнувся їх серця, що не тільки важливо заробляти і накопичувати, але також важливо і ділитися, і допомагати тим, хто цього потребує. Тому за їх підтримки, за їх сприяння справді відкрився у дві тисячі шістнадцятому році наш реабілітаційний центр, який був на той час унікальний, і багато інших структур дивилися організації, як він функціонує, як він працює. І з часом ми побачили, що запити є дуже великі. Ми почали з того, що почали навчати фахівців, ми почали допомагати їм у набутті різних навиків, різних знань. І побачили потім, що справді є великі запити не тільки з міста, з області, з інших регіонів. І у дві тисячі двадцятому році виникла така ідея про створення, про розширення цього соціального центру. І ми знайшли підтримку в цій ідеї наших партнерів за кордоном, так само Caritas Internationalis, Caritas інших країн. І у дві тисячі першому році осінню ми почали це будівництво. І таким чином у дві тисячі двадцять другому році, коли почалася війна, ми змушені були трошки призупинити його. Але на сьогоднішній день ми бачимо, з Божою допомогою був відкритий цей новий соціальний центр. Ми відкрили, освятили, поблагословили. Зараз йде такий клопіткий процес наповнення, тому що важливо стіни, важливий гарний огляд, важливі е, необхідні інструменти для реабілітації, але важливий такий людський, також людський компонент для того, щоб навчити, для того, щоб допомогти, для того, щоб удосконалити ті чи інші моменти.
Отже, ми побували на відкритті, як і, власне, мабуть, всі представники засобів масової інформації, так, нашої області. Нагадаємо глядачеві, як відбувалося відкриття. Пропонуємо переглянути сюжет.
Довгоочікуване відкриття. На вулиці Зарічанській, десять дріб три запрацював сучасний соціальний центр. Опікуватися ним буде благодійний фонд «Карітас-Хмельницький У Г К Ц».
Також будемо заключати декларації з, праці... з людьми, всіма бажаючими людьми, які будуть приходити, але ми хочемо також немовби внести щось нового у цю медичну сферу, не тільки суто лікування, але також душевність. Те, що інш, інколи зараз також не вистачає.
У соціальному центрі працюватиме близько ста фахівців різного спрямування. Попередня потужність обслуговування – це п'ятсот осіб, які зможуть проходити реабілітацію.
Маємо на меті допомагати як тілу, як за допомогою доказової медицини фізично і духовно так само, тому що це, ну, є дуже важливе зараз.
У соціальному центрі діятимуть кімната реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю, медичний центр, хостел та соціальна кав'ярня, де працюватимуть люди з інвалідністю. Відвідати її зможуть усі бажаючі. Ба більше, для відвідувачів та пацієнтів будуть доступні такі фахівці, як психологи, логопеди, сімейний лікар тощо.
Це для всіх бажаючих. Да, ну, ми в першу чергу будемо, мабуть, ставити собі за ціль допомогти людям В П О, тобто внутрішньо переміщеним особам, допомогти цим діткам, інвалідам, нужденним, але при тому всьому допомагати будемо всім людям.
Найменшими відвідувачами соціального центру можуть бути діти віком від двох місяців.
Ми маємо якраз таку цілу методику кейс-менеджменту, де ми можемо супроводжувати людей і допомагати їх вийти з кризи гуманітарної і стати на свої ноги. Також тут незадовго, ми сподіваємося, буде відкриватися також первинка медична, так, медичний центр, який зможе так само допомагати людям в особливих ситуаціях з медичною допомогою.
Благодійний фонд «Карітас» вже кілька років поспіль впроваджує свою діяльність на теренах Хмельниччини. Відкриття соціального центру – це ще один крок на покращення умов життя найменш захищених верств населення. Повертаємося до спілкування у студії. Сьогодні з отцем Іваном Данкевичем, саме директором благодійної організації «Благодійний фонд «Карітас Хмельницького Г К Ц», говоримо про досягнення навіть у такий надскладний для нас усіх час. От, зокрема, про відкриття цього соціально-реабілітаційного центру. Отже, двісті сорок діток, а може й більше двохсот сорока, то вже ви мені розкажіть, обслуговувалися з певною періодичністю у реабілітаційному центрі, який працює вже із дві тисячі шістнадцятого року, так, ви зазначили. У сюжеті я так от спіймала цифру до п'ятисот людей можуть отримати допомогу. Чи лише дітки от, з інвалідністю, з особливими потребами, чи ще на кого розрахований ось центр із надаванням своїх послуг?
Ну, цей центр, який ми відкрили, також, як і вся діяльність нашої організації, вона є різнопрофільна, має декілька таких напрямків. Перше, що, звичайно, діти з особливими потребами, це двісті сорок дві дитини тільки за дві тисячі двадцять другий рік.
Дві вже.
Тобто це за один рік ми надали допомогу реабілітації. З дві тисячі шістнадцятого року ця, ця кількість є набагато більша. Але ми хочемо зробити певний комплекс надання цих послуг, щоб це не було одноразово чи фрагментарно, щоб це було цілісно і комплексно. Наприклад, дитина народжується, має якісь певні вади, різні обставини бувають в житті. Ми хочемо зараз впроваджувати е, допомогу і реабілітацію раннього втручання. Звичайно, там є певні нюанси, є певні моменти, але ми хочемо це зробити. І той досвід, який ми мали у дві тисячі сімнадцятий — вісімнадцятий рік, ми почали це впроваджувати. Ми побачили, що це справді ефективно діє, і фахівці, які зараз ведуть цих дітей, які, якими ми почали працювати від раннього втручання, від двох місяців, як зазначено, вони набагато мають інший стан здоров'я і набагато більш мають розвиток у своїй чи реабілітаційній, чи іншій сфері, ніж ці діти, які прийшли вже в три, чотири, п'ять років. Тому це є важливо і це є ефективно. Також під нашим обслуговуванням різні сім'ї в різних кризових ситуаціях, чи багатодітні, чи малозабезпечені, чи в той чи інший спосіб опинилися в різних таких ситуаціях і в територіальній громаді, і також в області. Також ми звершуємо соціальне таксі, яким ми перевозимо осіб, які мають порушення опорно-рухового систем-, опорно-рухової системи, тобто осіб з інвалідністю на інвалідних візках і першої групи. Тобто це є також той момент, яким ми, так би мовити, допомагаємо цим дітям чи цим людям не тільки прийти, але їх привезти, допомогти з транспортуванням і таким чином потім навіть і відвести.
І якщо говорити про хостел, про який також зазначалося у сюжеті, про першочергову потребу, так, у хостелі і, відповідно, в умовах сьогодення маємо інші виклики, яке застосування для нього можна знайти сьогодні. От, зокрема, знаю, що ваша благодійна організація опікується і внутрішньо переміщеними особами. Як їм можна допомогти? Чи можуть вони також розраховувати?
Приміщення для проживання, воно було, так би мовити, першопричина його створення – це допомога цим батькам з дітьми, які приїжджають з регіону для проведення реабілітації. Тобто це було для того, щоб ці батьки, які приїжджають, вже мали можливість спокійно оселитися, мати можливість бути і таким чином отримувати цю реабілітацію, яка надавалася би їхнім дітям. Звичайно, з початком війни певні відбулися зміни. І, звичайно, для цього проживання у нашому хостелі, я би так назвав, невеликий такий соціальний готель, це можна так би мовити краще, це передбачено для тих людей, хто не має можливості самостійно мати проживання, внутрішньо переміщені особи в першу чергу, але які мають певні статуси.
Угу.
Тобто це не може бути, от я внутрішньо переміщена особа, приїхав там звітом і звітом, чи приїхала звітом і звітом, я хочу у вас проживати. Тобто людина фізично здорова, людина має можливості працевлаштування інших таких речей. Ну, перепрошуємо, є отака річ. Це має певні, мають бути люди з певними статусами, але відбір, знову ж таки, відбувається індивідуально і є також певні критерії. Тобто є певні моменти, певні критерії, по яких ми, звичайно, будемо це відбирати. Це не може бути так, знову ж таки, кожна людина приходить і каже, я те бажаю, там, чи я потребую, це означає, що вже має бути надано. Тобто в нас є чіткий вибір, у нас є чіткий відбір, і згідно цього відбору ми можемо надати можливість проживання або короткотермінового, або, напевно, трошки довшого в терміні, але не постійного.
Про у мене тут питання просто було, отче, про те, коли вже центр зафункціонує на повну там ефективність, на повну потужність. Розумію, що деякий час тому мусить зайняти, поки от налагодиться от всі напрямки діяльності. Це потребує, як ви сказали, і підбір певних кадрів, навчання фахівців. Але про деякі такі нюанси, зокрема про соціальний готель ви розповіли, хто має право там перебувати, про соціальну кав'ярню ще маю питання. Яким чином будуть залучені люди з інклюзією? Саме вони матимуть можливість працювати у цій соціальній кав'ярні, наскільки я зрозуміла. Як також, від, від, ну тут відбір, мабуть, недоречне слово, але як ви кликатимете до себе, з якою, можливо, почерговістю? І чи будуть це одні ті самі люди, чи ви надасте можливість так соціалізуватися якомога більшій частині людей з інклюзією?
Ну, звичайно, мета створення соціальної кав'ярні – це створення певного місця зустрічі. Це не тільки прийти, посидіти, поспілкуватися, попити кави чи з'їсти тістечко, так? Але це ми хочемо зробити, щоб це було місце зустрічі. Щоб це не було суто місце праці. Знаєте, от я прийшов на працю, я маю відпрацювати, відбути, відробити і піти. Ні, ми хочемо, щоб це було, так би мовити, в різнобарвний спосіб створено. Щоб та молода людина, яка приходить, яка прийде, та, вона не тільки приходила працювати, вона приходила спілкуватися. Вона приходила ділитися, вона приходила е, ділитися досвідом і іншими такими речами з іншими людьми. Е, як буде відбиратися? У нас є гарні фахівці в реабілітаційному центрі, які гарно працюють з дітьми, які гарно працюють з батьками. Я думаю, спільно з їхньої поради, спільно з їхньої підтримки ми будемо шукати можливість робити ці речі, про які ми сказали.
Бачите, я хотіла так акцентувати на такі дещо інші напрямки діяльності з звичайних соціально-реабілітаційних центрів. Ось є можливість і, знову ж таки, повторюсь, і соціальна кав'ярня, і соціальний готель. Це трішки інша така структура, яка сьогодні може діяти і діє фактично у нашому, у нашому місті. Про медичний супровід частково поговорили, та й у сюжеті ми мали можливість почути про психологічну, психоемоційну навіть так підтримку. Чи буде психолог і, можливо, декілька психологів, які могли також би працювати з тими, хто відвідує центр.
Так, у наших проєктах різних зараз є е, психологи, які допомагають в різний спосіб спілкування з тими людьми, які опинилися в складних життєвих обставинах. Найперше буде також психолог у медичному центрі, тому що ми знаємо, що фахівець, лікар, він має певні свої завдання, але у нашому такому зараз неспокійному світі людина переживає дуже багато різних емоцій. І саме для, так би мовити, злагодження оцих негативних емоцій буде працювати психолог. Тому що психологічна складова у лікуванні людини – це є дуже важлива складова. Якщо не виправити психологічну, таку духовну складову, дуже тяжко лікувати тіло. Якщо людина має постійно злобу, ненависть і якусь скаргу на щось, будь-які таблетки чи будь-які ліки їй не допоможуть, поки не згладити і не змінити оцю злобу на примирення там, чи на інший погляд на ці обставини, які бувають. Тому обов'язково буде психолог, який буде допомагати у проведенні, у пройденні тих чи інших, наприклад, медичних процедур чи медичного лікування. Є психологи, які працюють у інших проєктах з місцевим населенням, внутрішньо переміщені особи. В деяких місцях це викликає вже певні суперечності, тому що інколи буває так, от чому їм все внутрішньо переміщених особам, у нас також є бідні, які є біля нас, а в нас, а, а нашим, наприклад, нічого. Ми стараємося зараз в такий спосіб це трошки компенсувати, для того, щоб, немов би, трошки згладити цю суперечність, тому що ми розуміємо також, що це буває і це, і, і це є. Тому в різний спосіб працюють психологи в різних напрямках, в різних категоріях, чи це з сім'ями, чи це дитячий простір, де сім'ї, які опинилися в кризових ситуаціях, там також працюють психологи, які допомагають дітям і сім'ям долати ті чи інші труднощі.
І ще маємо декілька хвилин. На початку нашої розмови я також задала такий анонс про збір на соціальне таксі. Тому, будь ласка, отче, також закличте усіх, щоб долучалися і могли вже четверте чи п'яте авто.
Вже п'яте.
Рахунок, п'яте авто придбати для потреб усіх, хто, ну, зокрема, і зараз маємо ветеранів російсько-української війни. Якщо раніше, скажімо так, користувалися інші люди, то зараз є потреба і буде, на жаль, потреба саме у такому виді транспорту.
Ну, звичайно, ми продовжуємо цю діяльність соціального таксі, де спільно з волонтерами, спільно з місцевою владою, міською владою ми звершуємо і продовжуємо цю діяльність. І зараз, знову ж таки, є війна, І багато наших воїнів залишили своє здоров'я там на війні, приїхали сюди і потребують нашої допомоги і підтримки. Стараємося не забувати за них також, бо ми, я розумію, що зараз на, треба все для фронту і все для війни. Ми збираємо на різні потреби, ми збираємо для військових обладнання і все, все інше. Але залишаються тут, приїжджають після лікування, залишаються ті хлопці, яким також потрібно відкривати наново цей світ. Тобто вони ходили, вони бачили, вони діставалися в будь-яку, будь-яке місце нашого міста чи іншої, чи інші обставини. Зараз вони в той чи інший спосіб позбавлені цього і потребують нашої допомоги і підтримки. І ми, і ми пропонуємо в такий спосіб, щоб допомогти зібратися на цей автомобіль соціального таксі для того, щоб відвести, привезти, допомогти, немовби вдихнути нове життя, нову хвилю життя у їхнє життя. І хто буде мати можливість, закликаємо і запрошуємо долучитися і допомогти для перевезення соціального таксі.
Яка сума необхідна для?
Близько на сьогоднішній день це близько вісімсот тисяч гривень.
Ну, вже більше місяця, якщо не помиляюсь, триває збір. Сподіваюся, що люди долучаються таки, так, і вже певна сума вже зібрана.
Так, на сьогоднішній день десь біля ста п'ятдесяти тисяч ми зібрали. Звичайно, ми маємо надію, що воно буде продовжуватися, і ми будемо це зробити. Я думаю, що інколи буває так, що ми, знаєте, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, а потім раз і все є. Тобто я знаю, що добрих людей вистачає, я знаю, що добрі люди, вони завжди допомагають і в такий спосіб також допоможуть нам із цим збором.
Шановні глядачі, на екранах час від часу з'являвся ку ар-код, і потім, якщо ви будете переглядати цю програму, чи бажаєте все-таки долучитися до збору на соціальне таксі, можете скористатися цим ку ар-кодом. Там, до речі, ще вказане прізвище Ігоря Гончара, це із представник із волонтерського лідерського руху. Саме завдяки цій організації, благодійній організації Карітас-Хмельницький ГКЦ і міській владі, так, ця послуга доступна для усіх, хто її потребує.
Так.
Тож обов'язково долучайтеся до доброї справи. Маємо можливість допомогти. А допомога і підтримка, особливо у такі складні часи, є дуже важливою. Я вам дуже дякую, отче, що завітали. Тепер таке на завершення, підсумовуючи те основне, що має запам'ятати кожен, на що має зважати кожен. Я розумію, що важко те все підсумувати, бо все основне і все головне, але ось ваше звернення до глядача, що має залишитися зараз?
Ну, найперше хочу подякувати усім за співпрацю, щиро подякувати усім за підтримку і найважливіше подякувати усім за довіру. Тому що впродовж більше двадцяти років ми у своїй діяльності старалися зберегти цю довіру, Берегти довіру між нами і вами, тими, які допомагають нам і нам, і що, що ми допомагаємо тим, хто цього потребує. Маємо надію, що і в подальшому ця довіра буде зростати, наша підтримка стане значущою, стане все більшою. І також маємо надію, що оця сфера діяльності соціальних послуг, вона буде розширена, і наша організація, як і інші організації, візьмуть участь у наданні цих соціальних послуг тим, хто цього потребує. Бо насправді створення такої конкурентної, здорової конкурентної ситуації, конкурентного середовища, воно тільки піднімає якість послуги і користає з цього кінцевий, як ми кажемо, бенефіціар, тобто людина, яка цього потребує. Тому нехай Бог усім віддасть сторицею за те добро, яке ви чините, і хай Бог нам усім допомагає.
Дякую, отче, за розмову, дякую за вашу роботу, вашій команді, за те, що ви робите для людей. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні ми ем, занурилися у філософію любові і милосердя. Саме так можна сказати про благодійну організацію «Благодійний фонд «Карітас-Хмельницький УГКЦ». І запрошую вас долучитися також і робити добрі справи разом. Все буде Україна. Побачимось.